Вітаю! З вами політолог Антон Толмачов, і це Political Punch. Тут про адекватну реальність. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та обов'язково напишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, я отримую від Госдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Отже, поговоримо сьогодні про те, що цікавого сталося за останній тиждень. Насправді, цей тиждень був достатньо спокійним в світовій політиці та світових медіях, тому що всі потрошечку приходили до себе після скандалу Зеленського та президента Трампа в овальному кабінеті, який відбувся 28 лютого 2025 року. За цей час дуже багато країн, європейських країн, Сполучені Штати Америки та й в принципі Україна, усі намагались переосмислити цю подію та тим чи іншим чином відреагувати на неї. Бо по суті справи це достатньо дуже, дуже вагома і дуже резонансна подія, яка відбулась просто на рівному місці. Ніхто такого не міг очікувати, що в овальному кабінеті президент Зеленський буде якимось чином, ну, вибачте, качати свої права з урахуванням того, що ми знаходимося тільки на самій нижній стадії перемовин, і нам треба не те, що задобрити США, нам треба показати усім своїм видом, що ми не тільки готові до перемир'я, ми ще і готуємо себе до того, що з різних сторін можуть бути різні вимоги, які можуть поставити Україну та українську державу в дуже складне становище. І в цьому складному становищі треба буде якимось чином, приборкуючи та контролюючи свої емоції, досягати тих рішень, які будуть найкращими з тих умов, в яких ми, можливо, опинимось, будуть найкращими для українського народу, українського громадянина та української держави. Здебільшого країни ЄС дуже лаконічно і дуже стримано висловлювались щодо подій в овальному кабінеті. Тобто вони, в принципі, не зовсім з самого початку зрозуміли, що сталося, навіщо і чому це відбулося. А найголовніше, кому це вигідно. Насправді це була така ситуація, яку не зрозумів, мабуть, ніхто, можливо, окрім президента Зеленського. Але це не факт, це можна вирізати, тому це мої балички. Насправді, окрім того, що Сполучені Штати зразу почали показувати свої наміри і свою реакцію на цю ситуацію, а вже ж були припинені, як ми пам'ятаємо, постачання розвідданих, була припинена військова допомога, і, в принципі, дійшло навіть до того, що адміністрація Трампа в реакції На цей скандал, на поведінку президента Зеленського, взагалі почали всерйоз думати про те, щоб обмежити час перебування та легальність перебування біженців з України. І їх, в принципі, не так уж і мало, близько 240 тисяч українських біженців, які знаходяться на території Сполучених Штатів, і через таку поведінку Зеленського їх можуть просто депортувати назад в Україну. А я не думаю, що ці люди дуже б сильно зраділи від цього. І а вже ж можна казати, що Сполучені Штати погані, і вони як вони можуть таке робити, як в них є чи немає совісті. Насправді це все певні важелі, певні рушії впливу на те, щоб Україна та українці в принципі задумались про те, що окрім голослівних виразів і досить бравадної поведінки, треба ще і якимось чином показувати свою вдячність. Вдячність за те, що країна, яка геополітично, по суті, в нас не зацікавлена, вкладає в нас свої ресурси, а головне свій час, якого в Сполучених Штатів з натиском Китаю стає все менше, менше і менше. Тому, вибачте, всій цій ситуації треба розуміти, що на кожну дію є протидія, а на кожну емоційну реакцію <laughs> є відповідна реакція, але не емоційна, вона дуже жорстка, дипломатична і в рамках будь-яких можливостей, які можуть використовувати Сполучені Штати для тиску на українську державу, на українську політику. Дуже цікава стаття вийшла в The Times, що в Україну вирушив радник британського прем'єра з національної безпеки Джонатан Пауелл, який має проінструктувати президента Зеленського перед майбутніми перемовинами в Саудівській Аравії. По суті, британці відкривають в Україні нову телепередачу «Від свого хлопця до джентльмена», в якій представники британського уряду будуть допомагати Зеленському розібратись в тому, що світова політика, вона не керується поняттями, вона керується певними правилами. Також йому допоможуть зрозуміти та осягнути певні метафори, які використовуються на найвищих рівнях. І карти не завжди означають напряму гру в карти там в дурня чи в брідж.
Це означає те, що Україна має мати якісь важелі впливу політичного, культурного чи соціального. І коли цивілізований світ дивиться на те, що в Україні, в принципі, не працюють суди, що в Україні не працює адекватна економіка, що в Україні не працює бізнес, він не захищений ні економічно, ні в правовому полі, де громадянин в Україні не має жодних, по суті, прав, і корупція, корупція, все вирішує насправді корупція. Тому в Україні немає карт, а карти – це, по суті, метафоричне уособлення якісних рис української держави, українського суспільства чи українського політикуму. Сюди входить бізнес, право, економіка, соціальний розвиток, політичний розвиток і, в принципі, права людини. Тобто, яким чином ми можемо зацікавити увесь світ, окрім того, що ми можемо постачати сировину? Якщо відкинути усі ці каламбури, насправді ситуація в президента Зеленського склалась дуже і дуже поганою, тому що наразі ані Трамп, ані його представники, ані адміністрація Білого дому, ані Сполучені Штати Америки взагалі не хочуть з ним спілкуватись. Він їм, ну, не те що набрид, він їх, по суті, образив. І якщо подивитись і виступи демократів, і їх статті, то, можливо, декілька людей виступили на захист Зеленського, але весь американський і світовий політикум першого ешелону, він розуміє, що Зеленський, ну, дуже-дуже сильно образив Сполучені Штати, образив американський народ, образив американську систему. І навіть для того, щоб інструктувати президента, бо усі писали про те, що зараз переговори в Саудівській Аравії – це останній шанс України для того, щоб налагодити діалог зі Сполученими Штатами. Тобто вже, ну, ніхто не хоче з ним спілкуватись, і як ми побачимо далі, то ми подивимось, як саме проходили і хто саме був присутній на переговорах в Саудівській Аравії. У Джидді, в Саудівській Аравії, при гостинній люб'язності принца Мухаммеда бін Салмана пройшли перемовини України та Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу України, заявили США та Україна. Про зупинку постачання зброї та розвідданих стало відомо 4 березня.
США та Україна заявили, що зробили важливі кроки на шляху до відновлення негайного миру в Україні, а тепер своє слово для встановлення перемир'я має сказати Росія. Угода про копалини, тобто рідкоземельні метали, буде пізніше. Сторони також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу. Зокрема, йдеться про такі кроки під час режиму припинення вогню. Перше – обмін військовополоненими. Друге – звільнення утримуваних цивільних осіб. Третє – повернення примусово переміщених українських дітей. Обидві делегації погодились визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Сполучені Штати зобов'язались обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу, йдеться у заяві. Також президенти обох країн не особисто домовились якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Про те, коли цю угоду можуть підписати, у заяві не уточнили. Американську сторону в перемовинах представляє держсекретар США Марко Рубіо та радник президента США з нацбезпеки Майкл Волц. А українську сторону представляють міністр закордонних справ Андрій Сибіга, глава Офісу президента Андрій Єрмак та міністр оборони Рустем Умєров. Тобто зустрічі президентів на цих перемовинах не було, тому що, в принципі, через той самий скандал, який вчинив Зеленський, Трамп не хоче наразі бачитись з ним та вести будь-які перемовини. Я вважаю, що в майбутньому Зеленський з президентом Трампом все ж таки зустрінеться, в якій Зеленському потрібно буде в Трампа дуже-дуже якісно перепросити за свою поведінку в овальному кабінеті. Наступне. Спецпосланець Сполучених Штатів Віткофф вчора прибув до Москви та мав розмову з Путіним. Наразі не розголошується будь-яка інформація щодо тих перемовин. Трамп заявив, що Сполучені Штати проаналізують умови, які висунув Путін, та найближчими вихідними зможуть зробити заяву щодо майбутніх кроків, які допоможуть прийти до перемир'я. Також Трамп заявив, цитую: «У нас відбулись дуже хороші та продуктивні дискусії з президентом Росії. І є дуже хороші шанси, що ця жахлива кривава війна може нарешті завершитись. Але саме в цей момент тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і дуже в поганому та вразливому стані.
Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це була б жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Благослови їх усіх Бог. Справа в тому, що ці заяви були сказані Трампом в ключі тих подій, які відбуваються зараз у Суджі Курській області. Там зараз дуже важка ситуація. Росіяни продовжують тиснути, тому що їм треба зараз зміцнити свої позиції в майбутніх перемовинах. Тому вони зараз дуже активно штурмують та атакують наші війська, і у нас зараз є дуже серйозні виклики на цьому напрямку.
Велика група українських військових зараз оточена і перебуває в серйозній небезпеці.
Russia has a large group of Ukrainian soldiers, as we speak, surrounded and in grave danger.
Їх змогли оточити, і вони у великій небезпеці.
They've been able to surround them.
Байден ніколи не повинен був допустити цієї війни.
They're in grave danger. Biden should have never let this war happen. First of all, you don't want to pick on somebody that's a lot larger than you, even with the money.
По-перше, не варто зачіпати того, хто набагато більше за тебе, навіть з грошима, а ми дали їм багато грошей і багато обладнання.
There's a lot of money that we gave them and a lot of equipment.
Ми виробляємо найкраще військове обладнання у світі, але навіть з усім цим це неймовірно, що зараз відбувається.
We make the best military equipment in the world, but even with all of that, it's unbelievable.
Багато українських військових оточені і перебувають у великій небезпеці.
Right now, you have a lot of Ukrainian soldiers that are encircled and in grave danger, and I've asked them not to kill those soldiers, please, not to kill those soldiers.
І я просив їх не вбивати цих солдатів. Будь ласка, не вбивайте їх. Ми не хочемо, щоб їх убивали.
We don't want them killed.
Після цієї ситуації Трамп наголосив на тому, що будуть додаткові введені проти Росії нові банківські санкції. Цитую. Виходячи з того факту, що Росія прямо зараз товче Україну на полі бою, я рішуче розглядаю широкомасштабні банківські санкції та тарифи на Росію до тих пір, поки не буде досягнуте припинення вогню та остаточного мирного врегулювання. Це каже про те, що ніхто не буде ослаблювати хватку Сполучених Штатів за горло Росії, тому що Сполученим Штатам невигідно бути голослівними на міжнародній арені. Зараз кожне око, кожне вухо прикуто до того, що каже Сполучені Штати і які далі вони роблять кроки. Тому що США зараз, по суті, виступають адвокатами України на цих всіх перемовинах для того, щоб завершити всю цю війну і покласти край тому, що відбувається зараз в Україні та в Європі. І як зараз популярно казати в українському медіапросторі про те, що Сполучені Штати прогнулись під Росію, насправді є не більше того, як маячня і певне загравання з шапкозакидайськими настроями в українському суспільстві.
Сполучені Штати, вони не є голослівними. Вони, якщо роблять якісь заяви, вони будуть мати якісь наслідки. І ніхто, почуйте, ніхто не збирається просто так Росію за ті злочини, які вона зробила, відпускати просто так. Нам зараз потрібно всадити цих мерзенних покидьків за стіл перемовин і зробити так, щоб вони туди сіли, тому що вони, ну, вибачте, але вони знаходяться в більш сильній позиції, тому що вони великі і в них дуже багато рабів, які вони можуть посилати і посилати навіть шаранками від лопат сюди воювати. І нам якимось чином треба всю цю навалу стримувати. І Сполучені Штати будуть робити певні кроки для того, щоб посадити за стіл перемовин Росію і якимось чином досягнути того, щоб ці покидьки більш-менш погодились на ті умови, які будуть вигідні усім. А далі нерегулярна рубрика «Політична дичка». Трамп продовжує тиснути на весь світ для того, щоб показати, як вам взагалі буде житись без штатів або без штанів. Тому він зараз вводить для Канади, Мексики, Євросоюзу, інших країн, в тому числі Китай, вводить дуже високі мита на їх товари для того, щоб показати, що по суті справи найосновнішим, найголовнішим споживачем будь-якої продукції у світі є Сполучені Штати. І якщо зі Сполученими Штатами ви зараз не будете домовлятись, то ми вам зробимо так, що ваші ринки будуть просідати. Ось, для того, щоб ви нас краще слухали і робили те, що ми вам кажемо. Ось, і вже в Канаді Трюдо пішов з посади прем'єр-міністра країни під тиском Трампа та тих мит, які ввели на канадські товари. Зараз крісло прем'єр-міністра Канади буде займати міністр фінансів для того, щоб більш якось активно і професійно протистояти Трампу та його дуже агресивній економічній політиці. Насправді тут з Трампом не можна ніяким чином домовлятись, з ним треба конкретно бадатися. Для того, щоб з ним бадатись, з ним треба вміти домовлятись. Але треба показувати не тільки свої зуби, а ще й свої можливості. Переграти його реально, але переграти його треба на його ж полі. Тоді він відчує і почує тих, кого він хоче якимось чином нагнути під свої забаганки. Ось, і цього тижня Трамп пригрозив 200% митом для ЄС на поставки їхньої виноробної продукції. Це було викликано тим, що ЄС, в свою чергу, до цього наклало 50% мито на американські віскі. І насправді від цього постраждають тільки американські естети і європейські алкоголіки. На цій цікавій проспиртованій ноті з важкими економічними маніпуляціями ми завершуємо цей випуск. Дякую, що дивились. З вами був політолог Антон Толмачов. На все добре!